Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом червоної рибки з овочами у вершковому соусі. Обирайте будь-яку червону рибку на ваш смак, її потрібно промити та просушити з двох сторін паперовими одноразовими рушничками. А далі в сковорідку вливаємо рослинну олію, вкидаємо вершкове масло, додаємо сюди гілочку розмарину і грубо посічений часник. Зачекайте буквально тридцять секунд, це я готую на середньому вогні. За той час ми солимо рибку з двох сторін і додаємо спеції. Я додаю сушені томати з базиліком. Після чого рибку викладаю ось так поверх чесничка з розмарином і обсмажуємо з двох сторін буквально по дві-три хвилини. На середньому вогні, щоб була красива рум'яна скоринка. Рибку обсмажену ми перекладаємо в окрему ємкість, а ось цей жмих, що в нас був з чесничка та розмарину, ми обережно все знімаємо. Сюди ж у сковорідку вкидаємо заморожену будь-яку вашу улюблену овочеву суміш. У мене тут шпарагівка, зелений горошок, морква, цвітна капуста та брюссельська. Додаємо сюди десять-п'ятнадцять грам вершкового масла, сіль та чорний мелений перець. І під накритою кришкою тушкуємо приблизно десь чотири хвилини. Як тільки побачите, що овочі починають м'якнути, до них ми вкидаємо томати, нарізані чері, просто навпіл. Перемішуємо і ще прикриваємо кришкою на дві хвилини. І вливаємо сюди вершки. Якщо немає вершків, можна замінити на сметану або грецький йогурт. Просто з вершками соус буде більш такий ніжніший. Додаємо сюди до смаку солі і вливаємо питьову воду. Трохи перемішуємо, протушковуємо ще три хвилини.
Занурюємо нашу рибку в овочевий соус. Зверху ще поливаємо тим соком, що залишився в мисці, де стояла рибка, прикриваємо кришкою і на малому вогні готуємо ще сім хвилин. А далі можна вже подавати до столу. Така рибка відмінно підійде як і до будь-якої пасти, так і до будь-якої картоплі пюре, чи може бути запечена, це також вже на ваш вибір. Просто готується, не займає дійсно багато часу і дуже смачно та корисно. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного весняного такого настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!